О, до речі, мені писали в коментарях, що отам є артефактик. І в нього треба пару раз стрільнути, щоб його звідти дістати. Давай провіримо. Так, а ну-ка. Беремо. Да, де він пригає зараза. Тільки не туди ти попригав. Ні, давай більш економну зброю візьмемо. Отак от. Опа, опа, опа. Можна взяти, мені здається. Іди сюди. Чого ти не берешся? Чого ти не берешся? Може, так його відкотимо? Ні-ні-ні, в іншу сторону. Перезарядка. Да-да-да-да-да. Та не в цю сторону. О-о-о-о-о. Давай, до дверей туди. А ну-ка, давай спробуємо. Беремо. Є! <laughs> Дякую, дякую за підказку. Вона спрацювала. <laughs>